По чотирнадцять годин без світла. Жителі Сумщини змушені жити і працювати без електрики більше, ніж по півдоби. Ситуація по електрозабезпеченню складна, але не найгірша в Україні, пояснюють в ОВА.
Ми отримуємо близько п'ятдесят відсотків від тієї потреби, яка є у споживачів Сумщини в електричній енергії. Цю кількість електричної енергії доводить Національна енергетична компанія «Укренерго», яка балансує всю енергосистему України.
Обласна військова адміністрація регулярно робить звернення щодо підвищення лімітів. Відповідні листи направили із міської ради.
Звернули увагу на те, що деякі області отримують більш лімітів, ніж ми. На п'ятдесят, на шістдесят мегаватт було більше, ніж ми отримали деякі області. І ці області не прифронтові. Я особисто звернувся з листом до керівника Укренерго, НЕК «Укренерго», до міністра енергетики про те, і також звернувся до голови обласної адміністрації, військової, військової адміністрації, звернувся до народних депутатів про те, що треба швидко реагувати по даній ситуації.
І ці звернення вже дали перші результати, говорить міський голова.
Якщо у нас було двісті дев'ятнадцять, то я розумію, що двісті сорок вже буде мегаватт на всю область. Це ситуація трошки краще, тому що ми можемо уникати тоді аварійних відключень.
Але мешканців просять бути максимально ощадливими.
Ми звертаємося до всіх підприємців і підприємств закуповувати дизель-генератори і в пікові часи все ж таки економити, заощаджувати, переходити на нічний режим роботи.
Жителів Сумщини закликають довіряти лише офіційним джерелам інформації.
Поширюють таку проросійську інформацію, проросійські фейки про те, що нібито там Сумщина отримує там найменшу кількість електроенергії чи найменший час у нас у споживачів є електрична енергія.
Ліміти залежать від загальноукраїнської генерації електроенергії, її споживання та пропускної здатності мережі.
Буквально п'ятнадцять хвилин тому говорив з Володимиром Кудрицьким, з керівником «Укренерго» з приводу того, щоб все ж таки для Сумської області збільшили ліміти на електроенергію, бо у нас є багато споживачів, які виконують важливі державні замовлення, у нас є підприємства енергетичного сектору, це нафтогазовий сектор, який не можна відключати.
За найоптимістичнішим прогнозом, Сумщина зможе повернутися до графіку, коли чотири години електрика є, а два немає.
Я сподіваюся, що ми все ж таки доб'ємось того, що для Сумщини буде наданий більший ліміт електричної енергії, мережі зможуть пропустити цю більшу кількість електричної енергії, і ми зможемо перейти до графіку той, який ми зараз бачимо, це коли чотири години є електроенергія і дві години вимикається, тобто мінус два плюс чотири.
Новини С Т С.